До мене звернувся знайомий з питанням, чи можна повернути грошові кошти, які я сплатив на рахунок готелю за проживання. І так, і ні. Так, чому? Тому що в нас є норми діючого законодавства, на які ми можемо посилатися. А чому ні? Тому що на сайті є оферта, яка розміщена, і в ній чітко прописано, що повернення грошових коштів є неможливим, якщо ви просто так вирішили це. Незважаючи на те, що це заздалегідь повідомляється про те, що, будь ласка, поверніть, будь ласка, кошти. А тепер питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вдасться нам повернути ці грошові кошти? І урок для вас такий нативний. Якщо ви маєте публічну оферту, то ви можете самостійно, повз закону, але не всупереч, регулювати питання повернення коштів, надання ваших послуг. Ви можете захистити себе та свої кошти. Якщо ви маєте бізнес і не маєте на своїй точці продажу оферти політики конфіденційності, в майбутньому ви будете мати проблеми не тільки по питанню безпеки або повернення грошових коштів, а ще й по питанню з податковою, тому що ви зобов'язані мати на точці продажу, якщо це у вас онлайн-продажі, то ви зобов'язані мати такі документи у себе на сайті.